Добрий день, шановні друзі! Це відео для таких же чайників, як і я, про те, як звичайною синьою ELM-кою та програмою AlfaOBD діагностувати та стирати помилки і налаштовувати функції блоків управління Dodge Journey. Не секрет, що за допомогою звичайної ELM327 ми можемо тільки читати помилки і налаштування окремих блоків системи управління автомобілем. А от скинути більшу частину помилок і змінити налаштування нам не дасть модуль SGM, який блокує в цьому разі CAN-шину. Для того, щоб скидати помилки і робити нові налаштування блоків управління, нам необхідно модернізувати сканер. Самий простий спосіб модернізації ELM327 – це пустити CAN-шину в обхід блоку SGM. CAN-шина, як це показано на фото, заведена на 6 і 14 піни роз'єму OBD. Напроти цих пінів в сканері треба просвердлити отвори, зігнути 6 і 14 піни у бік цих отворів і припаяти до них дроти перемички довжиною 30-40 см. На кінцях цих перемичок треба також припаяти піни довжиною 20 мм, якими CAN-шина сканера буде під'єднуватися безпосередньо до системного роз'єму в обхід SGM. Місця пайки треба добре заізолювати термоусадкою для того, щоб у нас не було замикань при підключенні сканера і перемичок. При вимкненому ключі запалювання вставляємо ELM-ку в роз'єм OBD2. Після ввімкнення має загорітися червоний світлодіод на ELM. Це свідчить про нормальну її роботу. Трохи нижче роз'єму OBD2 розташований роз'єм, в який ми маємо вставити перемички в обхід SGM. Для цього цей роз'єм треба розкрити, натиснувши на кнопку збоку. Ось так натискаємо і розкриваємо роз'єм. Ось він, як ви бачите, вже в розкритому стані. А тут мені було не дуже зручно сам процес знімати, то я вже вам показую, як це виглядає з включеними пінами. Верхній самий пін вмикається CAN мінус, синій провід, і нижче поруч з ним CAN плюс. Все готово. Тепер ми можемо здійснювати будь-які маніпуляції з окремими блоками системи керування автомобілем. Кращим програмним засобом для діагностики і налаштування системи керування автомобілем Dodge Journey вважається AlfaOBD.
На екрані ви бачите самі поширені версії цієї програми. Їх три. Так виглядає панель управління програмою AlfaOBD. Зараз давайте розглянемо окремі групи кнопок, які дозволяють нам виповнити ті чи інші функції. Рядок налаштувань. Перша кнопка – це параметри AlfaOBD. Тут вам знадобиться тільки встановити мову інтерфейсу. Наступна кнопка – це інформація про програму, тобто звідси ви знаєте, яка версія у вас програми. Наступна Tools, інструменти – це для професіоналів, організація різних журналів. Воно не потрібне вам. Допомога потрібна. Файл допомоги записаний на сайті alfaobd.com. Щоб доступитися до цього сайту, вам знадобиться VPN-доступ. Тому загрузіть собі любу програму для організації VPN-доступу, і ви отримаєте доступ до цього файлу. Там дуже корисна інформація є по AlfaOBD. Наступний рядок. Тут вам потрібна буде тільки одна кнопка. Вибір інтерфейсу для зв'язку з сканером. Тут є дві можливості, або по Bluetooth, або по Wi-Fi. Але ELM327 з'єднується у нас по Bluetooth, тому ми завжди тут будемо натискати Bluetooth, цю кнопку. Далі необхідно вибрати модель автомобілю. Для цього натисніть кнопку Dodge в розділі «Мій автомобіль» і в першому рядку випадаючого меню виберіть нашу модель, ну це Dodge Journey. Після встановлення з'єднання з OBD2 вибору Dodge Journey як тип автомобіля встановлюєте функцію управління. Ну, в даному випадку вже вибрана функція Body Computer. Після цього ви розкриваєте випадаюче меню для вибору блока управління для цієї функції. Блок управління має відповідати VIN-коду рокам випуску вашого автомобіля. Якщо ваш автомобіль більш пізнього року випуску, ніж у випадаючому меню, то ви вибираєте найближче до нього. В нашому випадку це буде 214 217 PowerNet. І ще я хочу відмітити, що всі джорніки року випуску більше 16-го мають блоки управління з поміткою PowerNet, виключно PowerNet.
Ще одне дуже важливе зауваження. Наш модифікований ELM327 сканер з перемичками в обход шини СЖВ може бути застосований для налаштування не всіх функцій нашого об'єкту управління, тобто джорніка, а тільки тих функцій, які підключені до блоків управління по швидкісній HS-CAN шині. І тільки для них ми можемо застосувати все те, що я казав раніше. Перелік цих функцій є в таблиці, яку ви зараз бачите на екрані. Це АБС, це подушки безпеки, це боди-комп'ютер, це панель інструментів, це двигун, включно з АКП. Треба знати, що у Джорніка діагностується двигун разом з АКПП, а не окремо АКПП. Повний привід, парковка, радіочастотний хаб. Це дає можливість вам налаштувати ключі, підшити нові ключі, модуль управління рульової колонки, контроль тиску в шинах, модуль шлюзу безпеки СЖВ. Ну тут скорочено PN, це означає PowerNet. І бачите, в цій таблиці приведені також всі назви блоків управління з випадаючого меню, які ви маєте вибрати для вашого джорніка, якщо він випущений після 2016 року. Ось тут все повністю перелік. На щастя, це якраз ті основні функції, які потребують налаштування. Існує ще 12 функцій, блоки управління яких використовують скан-шину середньої швидкості, так називаємо MS-скан-шину. Для того, щоб під'єднати сканер до цих блоків управління, треба підключити його до роз'єму OBD через синій адаптер, що переадресує MS-CAN-шину на High-S CAN-шину. Хочу попередити, що навіть при наявності такого адаптера підключати до нього модифікований ELM327 сканер не можна. А тепер давайте здійснимо діагностику боді комп'ютера. Для початку ми виберемо блок управління, як я розказував раніше. Це буде у нас 2417 рік PowerNet. Натискаємо її. І далі з'єднуємо з цим блоком управління наш сканер. Блок з'єднався. Після з'єднання ми натискаємо клавішу Check і дивимося, які помилки знайшов сканер. Помилок немає. Бачите, є клавіша «Стерти помилки». Якщо б були помилки, то ми натискуємо на цю клавішу, щоб їх стерти. І я ще раз хочу напам'ятати вам, що після того, як ви зітрете помилки, краще ще раз перевірити, щоб переконатися, що помилки більше не виникають. А зараз я хочу ознайомити вас більш детально з екраном з'єднання з блоком управління.
Розглянемо частину екрану, де відображається статус з'єднання. Після того, як ви вибрали Body Computer і натиснули червоний рядок «З'єднати», у нас в білому рядку буде відображатися статус з'єднання. AlfaOBD робить 4 спроби з'єднатися з вибраним вами блоком управління. Якщо з'єднання не встановлено, то AlfaOBD виведе вам на екран можливу причину відсутності цього з'єднання. Але в більшості випадків це просто неправильний вибір блока управління для даної функції. Після того, як з'єднання установлено, ми можемо вибрати один з чотирьох варіантів наступних дій. Кнопка з зображенням батарейки – це перехід до екрану стану блока управління. Тут ви можете подивитися тип блока управління і його стан. Більш я ретельно не буду розглядати цю функцію, подивіться її на екрані допомоги. Кнопка з зображенням двигуна і надписом «Чек» – це кнопка для переходу до екрану перевірки, тобто для діагностики помилок і їх виправлення, тобто скидання помилок. Наступна кнопка з зображенням автомобіля з піднятим капотом – це кнопка переходу на екран активної діагностики. За допомогою цього екрану ми можемо подивитися основні функції, які прописані в різних блоках управління, а також можемо самі змінити їх налаштування. Найбільш популярні налаштування, що роблять власники Dodge Journey, це для функції Body Computer налаштування парних частот нашого радіо, налаштування режимів освітлення і дистанційного запуску двигуна. Для функції радіочастотний хаб це підв'язка нового ключа. Ну і остання четверта кнопка з зображенням графіку – це кнопка переходу на екран активної діагностики, варіант виводу графіку. Це для тих, хто хотів би подивитися окремі параметри свого джорніка в динаміці. Під час перевірки і активної діагностики програма AlfaOBD може виводити вам сповіщення про ті чи окремі дії, які ви маєте здійснювати. Зазвичай вони зрозумілі. Але я хочу тільки зауважити, що якщо від вас вимагають перевести ключ запалення в положення MAR, то це означає, що ключ запалення має бути переведений в положення RUN без запуску двигуна. Це викликано тим, що програма AlfaOBD була спочатку розроблена для моделей автомобілів Fiat.
На завершення відео хочу висловити велику подяку Михайлу Фещуру з Тернополя за дистанційне налаштування мого Джорніка і допомогу в освоєнні AlfaOBD. Через нього я придбав якісний сканер і болванку ключа. Його телефон наведений в опису цього відео. До побачення, до нових зустрічей.